Для чого ці всі практики? Я зараз говорю особисто про те, що я передаю як провідник вже з дві тисячі дванадцятого року. Я також практикую постійно. Для чого? Тому що ми всі в стані переходу. Ми народилися з вами, проявилися в матриці третього виміру. Це дуже низький вимір. Руйнівний. Можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків практично, ну, дев'яносто – це руйнівна енергія. І егоїстичний світ, де ми всі з вами порунули, поринули в те, щоб тільки мати, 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 накопичувати для свого его. Це руйнівний світ. І зараз відбувається такий перехід, коли ми переходимо, ви навіть питаєте, що це значить жити в голові? Я знімала про це відео. А це і означає, ваша концентрація свідомості знаходиться тут. Ви живете прямо тут. Ви дивитесь очі, на очах сконцентровані. А люди, які живуть прямо фізично, можна показати, що ви тут знаходитесь зараз. А люди, які знаходяться серцем, більше живуть, або коли ви щось робите з серця, ваша свідомість знаходиться тут. Але також наше серце ще закрите, коли ми спимо, як я кажу, коли ми ще не спустились з нашого. А для цього має бути душа готова, тому що з его спуститися, ого-го, не кожна душа може вже, так, знаєте, скинути цю корону егоїстичну і віддатись Творцю. Тобто мають бути якісь іспити. І в мене вони були для того, щоб я спустила серце. І кожна душа проходить і має ці іспити для того, щоб спуститися з его вниз і нарешті пробудитись. І от коли ми доходимо нарешті свого его, злітаємо і падаємо в серце, ми віддаємося нашому абсолютному тілу, ми можемо назвати це Богом, Творцем, Всесвітом. Ми віддаємося напряму, відбувається у нас єдність і з'являється, пробивається в наше серце світло. Як воно пробивається? Через певні іспити життя. Це постійний процес, коли ми пробуджуємося. Тобто спочатку ми живемо постійно в програмах, тобто в думках загальних, тобто працюємо на звичайній роботі, хто де. Тобто нам важливо бути важливими в матриці, тобто в суспільстві, але коли ти пробуджуєшся, ти підіймаєшся над цим. Це не стається спеціально, ти з цим не борешся, ти не борешся з матрицею, але ти починаєш підійматися. Але при тому духовність – це проявлення того божественного духу через фізичне тіло. Ти нікуди не вилітаєш, але ти фізично тут на землі проявляєш дуже високі вібрації. Це абсолютно новий рівень свідомості, мої любі сонечки.